Зараз я вам покажу канал, який набрав сорок п'ять мільйонів переглядів, сто тридцять шість тисяч підписників і заробив тридцять вісім тисяч доларів. А найцікавіше, що все це на контенті з телефона, і ви теж можете скачати цю ігру і так само її знімати. І в цьому відео я вам покажу цей канал, дам на нього ссылку, ви зможете самі на нього подивитись, а найголовніше, я вам покажу, як знімати ці відео, покажу, що це за ігра і як можете це повторити. І давайте перейдемо до самого каналу. Ось так він називається, ось ссылка на нього, ви зможете його знайти. І давайте я вам включу любе відео і подивитись, що це взагалі за контент, який приніс такі гроші. Я думаю, кожен з вас в дитинстві грав в цю ігру, це мій говорящий Том. В кожного з нас була на телефоні, ми всі її грали, і замість того, щоб просто в неї грати, з неї можна заробляти. І ось як це робиться. Тобто ось автор цього каналу. Він скачав ігру, яку прямо зараз можете скачати ви, я вам покажу, як її скачати. І просто грає міні-режими. Тобто ось міні-режим, наприклад, треба пройти рівень по типу Subway Surf в цій грі. Але за рахунок чого цей канал заробив стільки грошей, в чому його секрет? Тому що ви, напевно, розумієте, що просто знімаючи ігру, навряд чи вийшло би збирати такі перегляди. І ось на цьому каналі в популярних відео зібрали майже мільйон переглядів, але насправді деякі відео скриті на каналі, і найпопулярніше відео зібрало сім мільйонів переглядів. Зараз я розкажу, скільки воно принесло грошей, але для початку в чому секрет цього контенту? Чому він стільки збирає? Елементарно, тому що потрібно до ігри додати якогось дуже популярного персонажа. Наприклад, як це робиться? Є відео, яке набрало дев'ятсот тисяч переглядів, і до цієї гри було добавлено персонажа з ігри Huggy Wuggy Poppy Playtime. Це теж ігра, з якої просто на монтажі додали персонажа в цю ігру. Тобто буквально змонтували поверх відео. І ось як це виглядає. Тобто ось цього всього в реальній грі не існує. Але ось це все робиться через green screen. Що таке green screen і як це робиться? Ви заходите просто в YouTube і пишете Huggy Wuggy Green Screen. От, у вас є ось такий персонаж. Так само, як оці персонажі, ви можете знайти любого, берете оцього персонажа, і на монтажі ви можете забрати ось цей зелений фон і просто лишити тільки оцього персонажа. І додати його на фон ігри про Тома. І за рахунок цього люди, які дивляться це відео, вони ж не розуміють, що це змонтовано. Вони думають, що реально в цій грі є ось цей персонаж Хагі Вагі, і тому це відео збирає стільки переглядів. І просто у вас на фоні виходить ось цей говорящий Том, а зверху, ось тут справа, green screen з любим персонажем. Ви можете любого персонажа так знайти. І все. Тепер просто я вам зараз покажу, скільки грошей принесло найпопулярніше відео. Ви будете взагалі в шоці. шість і дев'ять тисяч доларів. Буквально сім тисяч доларів з відосу про говорящого Тома. І це ще не все. Тут, на цьому відео, дохід за тисячу переглядів вісімдесят вісім центів, тобто чуть менше долара. І воно йде вісім хвилин. Але в іншому відео, яке йде вже двадцять одну хвилину, ар пі ем майже два долари. Тобто майже два долари за тисячу переглядів, якщо ви будете знімати відео більше двадцяти хвилин. І воно також принесло ще шість тисяч доларів. І ви ж розумієте, що от буквально одне ось таке дурне відео принесло машину.
В буквальному сенсі машину. Ви можете собі машину купити з відосу, який ви зняли просто на телефоні. Це вообще бред. Але, ну, це сучасні реалії, це YouTube. І от сім тисяч доларів з ось таких тупих відосів. І щоб ви не думали, що це все якась фейкова аналітика, що це не справжній дохід, я зараз це все переведу в гривні. І в гривнях це півтора мільйони гривень. Просто вдумайтесь сумарно, це вже не то, що машина, це вже десь в якомусь маленькому місті можна і квартиру купити за такі гроші. І ось, якщо подивитись на дохід, то в середньому по п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень стабільно в місяць з цього каналу капає. Тут по-любому є рекордні місяці. Зараз, якщо я поставлю за весь час, то за весь час в місяць цей канал приносить по двісті тисяч гривень, сто сімдесят, сто тисяч гривень. Це взагалі жесть. Просто, не знаю, хтось ходить на роботу, пахає по вісім годин в день, там за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, а тут просто з самих тупих відосів двісті тисяч гривень на місяць. Також пройдемось трохи по аналітиці. Всі перегляди звідси з рекомендацій. У нього триста сорок три мільйони показів. Більшість аудиторії у нього з Індії, Індонезії, є, звісно, США, але тому тут виходить такий ар пі ем нижче, ніж зазвичай, тому що, наприклад, в нішах, які я роблю, там ар пі ем вісім, десять, деколи тринадцять доларів, тому що там усі дивляться чисто з США. А ось тут ар пі ем, звісно, буде менший. Але тим не менш, тим не менш, півтора мільйони гривень на таких відосах. сі ті ар у нього десять відсотків і середня тривалість перегляду три хвилини. Також він ще робив трохи прямі ефіри, з них також вийшло заробити двісті п'ятдесят тисяч гривень, але, звісно, весь основний дохід це з довгих відео. І якщо ви, можливо, могли подумати, що такий контент не монетизується, або YouTube проти такого контенту, то хочу вас розчарувати або обрадувати, але це монетизується. І якщо би це не монетизувало, цей канал би не прожив стільки часу, вже скільки другий рік він стабільно, стабільно на монетизації. YouTube це дно би вже забанив. І таких каналів дуже багато, і ми їх робимо. Взагалі всі роблять шаблонний контент. Просто мало хто знає, як його монетизувати. І ті, хто не знають, його не роблять і втрачають можливість заробляти гроші. А насправді, якщо ви просто не перезаливаєте чужі відоси, ви не крадете там якісь фільми, серіали, а робите авторський контент, він буде монетизуватись. Ось це все, це авторський контент, він знятий на вашому телефоні, він вами змонтований, тому це ваш контент, і він буде монетизуватись. На піку цей канал приносив по сімнадцять тисяч гривень в день. В день, це просто жесть, в когось в місяць стільки навіть не виходить. Тут в день. Я поспілкувався з автором цього каналу, він розказав, що взагалі був будівельником, побачив цю нішу просто на Ютубі, він до цього взагалі не мав ніяких знань, він не вмів це робити, просто розібрався, відтоді звільнився з роботи, перейшов повністю в Ютуб і от почав путешествувати в Турцію, в Єгипет. Тому насправді ви навіть собі не уявляєте, скільки людей за кадром заробляють стільки грошей, тому що мало хто взагалі десь розказує про американський Ютуб, це дуже-дуже локальна штука, але на цьому насправді дуже і дуже багато грошей люди піднімають. Окрім там наших каналів, які ми з командою робимо, є ще десятки людей, які разом з нами заробляють, от хтось півмільйона гривень з каналу, хтось заробив сто п'ятдесят тисяч гривень, ар пі ем в когось шість доларів за тисячу переглядів. Загалом люди заробляють тут насправді сумасшедші гроші, і мало хто взагалі про це знає. Хтось собі взагалі купив комп'ютер, PlayStation, обустроїв робоче місце. Тому якщо ви, в принципі, хотіли теж щось попробувати нове для себе, то YouTube – це дуже і дуже хороша можливість. І тут, як ви вже зрозуміли, в принципі, без різниці, звідки ви, чим ви займаєтесь, чи у вас якісь навики, це все робиться досить просто, і навіть з телефона це можна робити. І, в принципі, без різниці, скільки вам років. Тому що, от, наприклад, є от Вадим, Йому п'ятнадцять, і він в п'ятнадцять заробив мільйон гривень. Це, типу, взагалі <laughs> повна жесть, але тим не менш, це все реально і люди на цьому заробляють. Якщо вам буде більше цікаво про американський YouTube, то підписуйтесь на мою телегу, ссылка буде на неї в описі під цим відео. А зараз давайте я вам покажу взагалі, як це створюється, що вам для цього потрібно. Для цього ви заходите в Play Market або App Store і скачуєте ігру, яка називається Talking Tom and Friends. Ви її скачали, все, у вас є ось така ігра, і тут ви можете проходити різні рівні. Наприклад, от зараз я зайду сюди, і ось тут у вас є різні персонажі, ви можете з ними взаємодіяти. Наприклад, йому треба його полікувати, заходите, хоп, тепер з ним можна, наприклад, закинути його десь на скейт, все, нехай собі катається. І ось тут я проходжу якийсь міні-режим. А через цей самий green screen, який я вам показував, ви можете додати будь-якого персонажа. І, в принципі, зараз ми з вами його і додамо. Все це, якщо я записую через стандартну програму iPhone, тобто тут кнопка от записі відео є, все, екран записав, нічого більше стороннього не треба. Тепер мені потрібен green screen, і для цього я просто заходжу в YouTube, пишу Huggy Wuggy green screen, листаю на будь-який, який мені сподобається, нажимаю поширити. Тепер я заходжу в Telegram, заходжу в будь-якого бота, в якому можна скачувати відео, нажимаю скачати. Пройшло декілька секунд, мені цей бот скачав відео, я просто нажимаю Save. Заходжу тепер в будь-яку програму для монтажу, наприклад, InShot, сама банальна програма. Закидую сюди ось це відео, яке я щойно відзняв, і тепер закидую ось цей green screen, який ми скачали. Тепер нам потрібно буде його вирізати. Нажимаємо виділити, Chroma Key, тут можна редагувати. Тепер ось тут підрізаю цей кадр одоце, нажимаю сюди і нажимаю кнопку переключити. Все, тепер у мене є мій chroma key, який я можу будь-куди вставити. І ось я, наприклад, його отак зменшую, ставлю сюди справа. І у мене виходить так, що мій персонаж, якого ми зробили, він просто безкінечно до нього їде, і це <laughs> дивляться діти. І таким чином ви можете просто змонтувати мільйон різних персонажів, взагалі мільярди варіантів цих відосів, це все безкінечно знімати. А якщо ви хочете навчитись робити ось такі або ще більше суми з Ютубу, приходіть до нас на навчання, ми вам покажемо, що як робити, як насправді отаке монетизувати, тому що на це ще потрібно підключити монетизацію, і ми вам це все покажемо, розкажемо. Ссылка буде в описі, там буде анкета, просто її заповняйте і зможете разом з нами та ще десятками людей покоряти YouTube і займатися буквально тим, чим вам подобається, подорожувати по світі. А на цьому у мене все. Робіть YouTube і не забудьте глянути ось це відео.